Друзі, сьогодні маю ось таке чудове арахісове печиво. Дуже вдалий рецепт. Готується печиво на олії і виходить дійсно дуже класне, крихке, смачне, в ньому багато горіхів. Обов'язково спробуйте, думаю, цей рецепт згодиться кожній господині.
Отже, нам потрібне одне яйце і один жовток. Додаємо сюди цукор та ванільний цукор і добре все перемішуємо. Тоді додаємо олію і знову перемішуємо. Тоді додаємо борошно, я вже з'єднала його із розпушувачем і замішуємо тісто. Одразу все борошно не додаємо, щоб зрозуміти консистенцію тіста і не зробити його занадто густим. І решту борошна. В результаті має утворитися ось таке густе еластичне тісто. Горіхи потрібно подрібнити такими досить крупними шматочками. Я роблю це ось так з допомогою качалки. Можете зробити також будь-яким іншим доступним для вас способом. Далі формуємо із тіста невеличкі кульки. Вмокаємо їх у білок, а потім арахіс. Так добре притискаємо, щоб арахіс схопився із тістом. Та викладаємо у форму, застелену пергаментом на відстані одна від одної. Далі ось такою качалкою або будь-яким іншим зручним предметом робимо такі заглибини в печиві. Качалку трішки змочую в борошно, щоб вона не прилипала. Робимо все повільно та обережно, щоб печиво не деформувалося. Випікаємо печиво у розігрітій до 170 градусів духовці приблизно 30 хвилин, щоб воно підрум'янилось. Коли печиво вже охолоне, наповнюємо серединки розтопленим шоколадом. Я для зручності поклала шоколад у кондитерський мішечок.